Ще 2 дні тому Людмила Мазур працювала журналістом у Хмільнику. Тепер перепрофілюється на адміністратора фронт-офісів сервісних центрів МВС. Це посада держслужбовця із заробітною платою у 6 тисяч гривень. Дівчина пройшла конкурсний відбір і зараз у Вінниці проходить стажування.
В нашому місті, так, колишнє МРЕВ, ходили такі досить цікаві легенди про те, як хто здає там на водійські посвідчення або отримує там перереєстрацію транспортних засобів, можливо, швидше, не так, як усі. Тому хочеться в цьому плані змінити і бути корисною, надавати послуги якісно, а головне законно і чесно.
Для участі у конкурсі усі охочі заповнювали онлайн-анкети на сайті Головного управління МВС України. Потім у них брали інтерв'ю. У Вінниці конкурс на одне місце становив 49 чоловік. У підсумку інтенсивне навчання зараз проходить 16 дівчат та 5 хлопців.
Ми хотіли обрати людей, які раніше не працювали в цій структурі, тому що ціль стажування – познайомити з роботою, а нащо знайомити тих, хто тут вже працював.
2 тижні теорії та практики в сервісних центрах. Стажери вивчатимуть основи діяльності сервісних центрів, ефективної комунікації, професійної етики та протидії корупції. Після того триматимуть державний іспит.
Вони дуже мотивовані, так, можливо, вони десь чогось не знають, вони вчаться, але є вогник в очах, і коли зараз я там їжджу і розповідаю, як проводити відбір, відбирати треба людей з вогником.
Після відбору і проходження конкурсу на заміщення вакантних посад, значить, значна кількість людей, персоналу буде прийнята на роботу до сервісних центрів. Це люди з різних сфер діяльності, ну, як правило, сфери послуг, от, з різною освітою, з різним поглядом на різні обставини. От, тому ми сподіваємося і переконані, що ситуація покращиться. Значить, це забезпечить, по-перше, публічність, прозорість, можливо, якась зміна в підходу до користувача послуг.
Нові сервісні центри з розширеним спектром послуг прийшли на зміну ліквідованим МРЕВ. На Вінниччині їх 5. У них, зокрема, видають номери та водійські права, реєструють авто, оформлюють дозволи на перевезення небезпечних вантажів. В майбутньому тут можна буде скласти іспит на отримання водійських прав, одержати довідку про несудимість. Наразі стажування для працівників сервісних центрів завершилось у Києві. Наступне місто після Вінниці – Сєвєродонецьк. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».